Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я пропоную вам зліпити кімнатну рослину, а яку спочатку послухайте загадку. Замість листя колючки. На їжачка він схожий. На віконці він росте, дуже рідко він цвіте. Так, це кактус. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Виростаєм на віконці. Любим воду, любим сонце, любим вікна прикрашати і повітря очищати. А ще вмієм лікувати. За нам треба доглядати. А для роботи нам знадобиться пластилин коричневого, зеленого, червоного кольорів, кришечка з пластикової пляшечки, зубочистки, які потім поламаємо, стека. Ось такий кактус вийшов у мене. Сподіваюся, у вас теж вийдуть чудові кактуси. До побачення!